Коли є повна свобода від нікотину, алкоголю та інших отрут, то це є, це є тверезість. Оце якраз той стан, в якому е, будь-хто, не має значення, чи це алкоголік, чи наркоман, чи проста людина народилася, всі ми народжуємося в цьому природньому стані. І воно нам дається з народження, але, знаєте, із часом воно віднімається, і потім хтось стає помірно питущим, хтось стає алкоголіком, хтось стає курцем. І, знаєте, а я, наприклад, <clears throat> можу про себе розказати пару слів, щоб зрозуміло, <clears throat> з ким маєте справу. Я живу тверезо, свідомо тверезо, вісімнадцять років. І перших двадцять п'ять років я був природнім тверезником, ну, шістдесяти трьох років. Ну, вроді так і непогано, але в своєму досвіді я і трошки і курив, і, а, ну курив перший раз я закурив в четвертому класі. Бачите, ще тоді такий незрілий, маленький, і оце втіхаря в кукурудзі собі дозволяв. Ну, воно дало й мені й знати, тому що коли ти перший раз затягнув, то в тебе зразу паморочення голови, кашель з'явився, горло дерло. Ну, тобто, неприємно було. Зрозуміло, що організм сприйняв адекватно зразу це все, цю всю гидоту, цю отруту, тому що в тютюновому димі міститься чотири тисячі хімічних сполук, і воно все як туди пішло, то ясно, що організм адекватно почав реагувати. І я так труївся десь так цілий рік. Ну, і організм так і не звик до цієї отрути. Знаєте, я кожен раз, коли пробував, завжди в мене було паморочення, думав, що це якийсь кайф, що це ейфорія, а це насправді просто звужувалися судини, чадний газ туди попадає, нервові клітинки помирають. Слухайте, тут нічого корисного нема. Але я тут цього не знав, мені цих знань ніхто не давав. Ну, добре, що в п'ятому класі я вже відмовився і вже по сьогоднішній день так ні разу і не пробував. І мені не хочеться, знаєте, нема бажання. Знаєте, дехто каже, там, ну, та сильна воля, каже, та ні, я себе не стримую. Просто я вільний, вільний від нікотину і від алкоголю. І себе почуваю прекрасно.